Всім привіт! Мене звати Дупак Наталя, я директор з розвитку бізнесу в компанії Джерелія. І сьогодні я хочу поділитися з вами моєю покупкою в компанії Джерелія, а саме це наша новинка, матова помада серії Gold. Знаєте, в нашій компанії дуже багато було вже різних помад, блисків і так далі, але я дуже довго вже чекала саме на матову помаду, і нарешті я її дочекалася, чим дуже рада. Я вже собі купила декілька відтінків, але я дуже люблю бордовий відтінок. Ну, в нас в каталозі він називається Марсал. Зараз ви можете побачити, <laughs> я нею намальована. Дуже-дуже задоволена, хочу поділитися з вами моїми враженнями про неї. Перше, що мені сподобається, це, звичайно, упаковка. Вона дійсно виглядає досить дорого, красиво. Сама помада дійсно просто нереально крута. От я вже декілька разів нею малювалася, хочу сказати зразу, що вона дуже довго тримається. Практично протягом дня її треба там, можливо, раз-два підправити, нанести, тобто тримається вона дуже класно. Запах помади просто нереальний. От, ну, дуже смачно вона пахне, дуже-дуже класно, це дійсно грає немалу роль. Також хочу сказати, що матова помада ця має дуже м'яку, приємну текстуру. Тобто, що мені дуже подобається, вона дуже гладко лягає на губи, немає ніяких комочків, і для мене це справді дуже важливо. Також хочу зауважити, що <laughs> крім того, що вона надасть вашим губкам красу і яскравість, ця наша матова помада серії Gold в компанії Jerelia має в своєму складі натуральні складники. Тобто ця матова помада, вона в собі містить вітамін Е, який чудово доглядає за шкірою загалом лиця, і також він чудово буде доглядати за вашими губками. Вона дійсно буде живити ваші губи, пом'якшувати їх. Також в нашій цій матовій помаді в складі є натуральний віск, який усуває всі недоліки, і от помада дійсно буде дуже рівномірно лягати на губи. Вона має дійсно досить такий <laughs> насичений яскравий колір. Триматися вона буде вам дуже класно. От реально я хочу закликати всіх спробувати цю нашу новинку, тому що я нею дуже-дуже задоволена. І всі, хто ще не знає, зараз матова помада – це взагалі хіт сезону, тренд сезону. Зараз матовий колір заміняє взагалі всі глянцеві блискучі кольори, тому неодмінно собі її придбайте. У нас в асортименті є декілька різних кольорів. Можете собі знайти те, що зацікавить саме вас, під коментарі, які на фотографії, які ще кольори в нас доступні. Ну і закликаю всіх спробувати цю помаду. Також в нашій компанії є багато інших класних продуктів. Тому хто ще не зареєстрований, реєструйтеся по ссылці, яка є внизу, отримайте знижку 25% та безкоштовну доставку. Всім па-па-па-па!